Що ж нам очікувати, до чого готуватись? Запитую я в політолога-міжнародника. Іван ЛОзовий з нами на зв'язку. Пане Іване, мої вітання і вам слово. Слухаємо вас.
Вітаю вас, доброго дня. Це було давно вже зрозуміло, що Трамп готовий здати Україну, кинути нас. І не зрозум... не для мене точно не зовсім зрозуміла позиція нашої влади і президента Володимира Зеленського, який підіграє постійно Трампу, говорить про мир, намагається про щось домовитися. Зрозуміла річ, що Трамп піде на великі поступки Путіну, які для нас є неприйнятними. Це пару тижнів назад було абсолютно очевидно від цього плану з двадцяти восьми пунктів, яких нам запропонували, де фактично ледь не кожен пункт є, представляє капітуляцію для України. Дуже небезпечний час, як говорив Мерц і Макрон президенту Зеленському, США не, не те, що може нас зрадити, вони йдуть на те, щоб Україну зрадити, вони нам фактично не допомагають. І дуже важливо, щоб Україна змінила свій курс. Дипломатично і спокійно, але ми не можемо далі грати в гру, де диктує темп і балом править Трамп, який готується нас кинути.
Пане Іване, а не може бути таке, що президент Зеленський, ем, знаючи певні риси характеру Трампа і як зачасту радять, як з ним треба там з психологічних різних сторін е, говорити і заходити, ну, боїться, можливо, знову з ним поскандалити, як це було в лютому цього року?
Безумовно, такий підхід і тактика мала певний сенс на початку року, після того, як Трамп став президентом. Але ми бачимо, що ефект від цього немає. Зокрема, від цього плану, якого нам підсовували раніше, і Трамп націлений на те, аби, скоріш за все, робити бізнес із Росією. Він не дуже це приховує, він відправляє двоє бізнесменів, Джареда Кушнера і Стівена Віткофа, розмовляти з Путіним. Нас ігнорує, нам не допомагає. І небезпека в тому, що ми зараз йдемо на те, що Трамп запропонує щось ще відверто, скаже, беріть це або ви фактично не хочете мир. Ми весь час у вигляді, у особі нашого президента говоримо, що ми хочемо мир, ми хочемо мир, так, але на яких умовах? І добре, що президент про це згадує, але це завжди з Трампом і його командою відступає на другий, третій і останній план. І в цьому небезпека. Мир, якого хоче Трамп і його команда, абсолютно нам не підходить і означає капітуляцію. Це те, що європейські лідери вже окремо попереджають нашого президента. Більш очевидно, це вже не може бути, і небезпека в тому, що якщо президент Зеленський проігнорує, далі буде піддобрятися Трампу, враховувати його характер. Навіщо враховувати його характер, раз він абсолютно нас ігнорує, зневажає, хоче нас кинути? Ну, ми мусимо відстоювати наші інтереси. Америка нам не допомагає вже фактично десять місяців. Слава Богу, ми маємо посилену допомогу Європі, маю на увазі військову допомогу і фінансову. І треба на це покладатися. Ми не можемо далі грати в цю небезпечну гру, в якій США готують нас зрадити. Про це говорить відверто нашому президенту наші е, європейські партнери, наші хороші друзі, треба до них, до них прислухатись.
От наскільки Європа зможе врятувати і допомогти Україні? Та, по суті, й себе врятувати.
Може дуже допом... Може дуже допомогти більше, ніж зараз. Мова, безумовно, йде про сто сорок мільярдів євро, яких вони готують нам передати у вигляді позики чи певного кредиту на основі заморожених російських активів. Вони йдуть до цього, Європейський Союз готовий на це, там це буде раніше чи пізніше. До речі, оцей процес дещо загальмований. Оцим процесом начебто мирних перемовин, а насправді перемовин, спрямованих на те, щоб Україна фактично програла. А це Росія повинна віддавати території, а не ми. Ми весь час говоримо, під, піддобряючись цьому Трампу, що ми повинні зробити, здати, обмежити нашу армію і так далі. Це жах просто на це дивитися. І це мусить припинитися, інакше нас чекає дуже серйозні проблеми. І я думаю, проблеми для президента Зеленського також. А європейці мають оцей величезний запас, сто сорок мільярдів, це всі знають, нас добрих рік, півтора-два протягне дуже добре. Росія динамічно, динаміка в них негативна, вони йдуть на дно. Я не бачу особисто, як Росія може продовжувати війну більше, ніж ще два роки. Тому ми мусимо спрямовувати наші зусилля на щось позитивне, а не цей негатив, якого для нас постійно несе Трамп і його люди.
Який план Б є у України, у президента Зеленського? Чи готові до цього? Чия це відповідальність?
Ви маєте на увазі мирні перемовини?
Е, я маю на увазі до того, що е, якщо ж е, Штати нам не допомагають, ми залишаємося сам на сам чи з підтримкою Європи. Е, наскільки е, ми можемо тоді, е, наскільки ми готові до такого сценарію про план Б?
Ну, ми живемо в цьому сценарію вже майже десять місяців, бо США не надає нам жодну військову допомогу і жодну фінансову допомогу. Єдине, що вони роблять, це є один, надають нам якісь розвіддані, деталі, безумовно, ми не знаємо, це засекречено. І друге, вони продають зброю європейцям, європейці пізніше нам передають частину цієї зброї. Тобто Америка заробляє гроші на нашій війні.
Ми живемо в цьому плані, плану Б, не треба нічого придумувати. Зараз немає такого, наприклад, голоду артилерійних боєприпасів, який був на початку дві тисячі двадцять третього року, коли Америка тоді шість місяців отримала будь-яку військову допомогу. Ми даємо ради. Так хотілося би ще, і, скажімо, золотий ключ є оці заморожені російські активи. Європейці до цього йдуть, вони наблизились вже впритул до того, щоб нам їх передати, і це буде, напевно. Тому все окей. Ми, ми, а ходити далі з якимись фантазіями про те, що Трамп проснеться одного ранку і скаже, о, треба допомагати Україні, цього явно вже не буде. І чомусь ми не тиснемо, на нас тиснуть. Президент Зеленський згадує про те, що зараз на ваш час на нас дуже тиснуть. А чому ми не тиснемо нормально і дипломатично назад? шістдесят плюс відсотків американського народу підтримує надання безкоштовної допомоги Україні. Трамп цього не робить. Давайте, чому ми лагідно йому про це не згадаємо публічно? Пане президенте, а ви давайте ви більш, скажімо, будьте, будьте більш сумісні з вашим народом, який нас підтримує, і так далі.
Угу.
Треба боротися за своє, а не просто грати в гру, яка веде до нашої капітуляції.
З приводу того, що ось пишуть європейські видання, що Європа починає усвідомлювати, що Україні доведеться пожертвувати територію, якщо вона хоче припинити війну. Бачите, які посилюються вже думки і меседжі в Європі. І от якраз з приводу плану Б щодо мирних цих мирних, таких в лапках, переговорів, що буде робити офіційний Київ?
Дивіться, у Європі, як у розвинутих інших демократичних країнах, панує свобода слова. Там можна чути різні думки навіть від провідних авторитетних людей. Дехто за те, щоб Україна здавала територію, дехто за інше, де третє, четверте. Це не є Росія, де всі говорять одним голосом цього кремлівського диктатора. І це є нормально. Але ми знаємо позицію основних лідерів Європи. Хто такий Орбан? Він може, скоріш за все, дай Боже, програє вибори вже в квітні наступного року, його не буде. А, а решта, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, президент Франції Еммануел Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, Данія, Італія, всі нас дуже підтримують, і ніхто із них ні...
Але Італія сказала, перепрошую, пане Іване, що може припинити купувати зброю для України, бо бачить якийсь дипломатичний прогрес.
Так, але це далеко від того, що, що Італія буде нас штовхати на те, що ми пішли на якісь територіальні поступки.
Це питання грошей. Італія одна, скажімо, взагалі відносно військової допомоги для України завжди, ну, не дуже нам допомагала. Основні наші союзники це були Німеччина, Франція, Польща, Данія.
Балтія, Норвегія.
Так, так, у нас багато є друзів, завдяки їм ми воюємо. Наші внутрішні проблеми – це окреме питання, і дуже важливо також, нам потрібно якийсь порядок у себе також наводити, припиняти цю корупцію. Я надіюся, що заміна керівника Офісу президента призведе до заміни у вищому командуванні Зе Се У, це дуже важливо. І також буде сигнал, сигнал нашим партнерам, що ми також змінюємось, ми також стараємося, не тільки від них весь час щось просимо чи вимагаємо. У будь-якому випадку територіальні поступки – це абсолютно виключено. Це буде капітуляція, це буде винагорода Росії за їхню агресію. І тут я не бачу тріщини в одностайності основних європейських лідерів, що ніхто з них не думає про це, ніхто з них не буде нас штовхати на такі поступки капітуляційні. І це добре, бо ми цього не можемо дозволити. Це, якщо потрібна якась гарантія для того, щоб Росія колись за два, три, п'ять років знову на нас пішла, із відновленою силою і енергією, не як в дві тисячі двадцять другому році, де вони не були готові і були змушені відступати.
Ну, вони були впевнені, що все швидко їм вдасться.
Так, вони зараз в зовсім іншому стані, в них армія також дуже досвідчена, вони, їхній військово-промисловий комплекс працює на повну потужність і так далі. То єдине, що гарантує, абсолютно, якщо потрібна гарантія, вони все одно підуть, напевно, але гарантуватиме те, що Росія знову на нас нападе, в короткий термін, те, що ми поступимо з території, бо ми їх винагороджуємо за, те, за їхню агресію. Це абсолютно недопустимо. Я навіть не говорю про конституцію і закони. Не може бути мова про здачу будь-яких територій клаптика землі.
У мене ще одне питання до вас. Ви сказали таку цікаву фразу: з заміною керівника Офісу е, може бути заміна керівництва Зе Ес У. А чому вона має бути?
Дивіться, я три з половиною років десь пару десятків разів їздив на фронт, я спав в Часовому Яру, пару тижнів разом взято ночував у Костянтинівці, і віз допомогу, яку я сам купував для Зе Се У, для різних бригад дев'яносто третьої, п'ятдесят восьмої, сил безпілотних систем. І я вам скажу, ситуація катастрофічна серед наших військових. Всіх, кого я знаю, це може сто офіцерів е, різних військових частин, вони дуже-дуже незадоволені вищим командуванням. І я також покажу на тих дуже серйозних, перевірених боями командирів батальйонів, це Тавр, колишній начштабу Азову, це Ширшин, колишній комбат сорок сьомої бригади Магура. Вони всі демобілізувалися і дуже серйозну критику піддали вищому командуванню.
І це правда, що, як колись було в статті Wall Street Journal, що маленька наша радя, радянська армія воює з великою радянською армією. Нам треба серйозно змінитися. Волонтер Сергій Стерненко постійно повторює, а він контактує з десятьма, в десять разів більше військовими, ніж я, може в сто разів більше, ніж я. І він каже, ми мусимо змінитися, бо загинемо. Це також позиція журналіста Юрія Бутусова, який знає також тисячі військових, різних військових частин, різних рангів, і всі зводяться одне до одного. Зміни дуже потрібні. Я не військовий експерт, але абсолютно очевидно, що ці зміни потрібні, і вони мусять початися зверху, бо все йде зверху. Це дуже дисциплінована структура. Нам треба почати воювати все ж таки по-іншому.
Зрозуміло. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Дякую за ваш коментар. Політолог-міжнародник Іван ЛОзовий був з нами на зв'язку.